На чиїй стороні закон? Директора пологового будинку Дубна, який служив у Зе Ес У, звільнили з місця роботи. Неспокійний тиждень. Втечі, підпали та загадкові смерті. Як минув тиждень на Рівненщині.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Спочатку поновили на посаді, а потім звільнили. Колишній військовослужбовець намагається добитися своєї правди. Ростислав Андрощук вісімнадцять років працював директором Дубенського пологового будинку. У дві тисячі двадцять третьому його мобілізували, а через два роки він покинув службу за станом здоров'я. Тоді ж хотів повернутися на посаду, утім чоловік виявився непотрібним. Його виставили за двері. Уже колишній директор подав позов до суду. У цій історії розбиралася наша Вікторія Кимець, вона й розкаже більше.
Ростислав Андрощук віддав роботі у пологовому будинку Дубна чималу частину свого життя. Спочатку працював там лікарем, потім вісімнадцять років обіймав посаду директора. У дві тисячі двадцять третьому році його мобілізували. Він служив у Волинській області, був начальником медичного пункту, єдиним лікарем у своєму батальйоні. Через два роки за станом здоров'я покинув службу. Після повернення у рідне місто другого червня хотів поновитися на посаді. Наступного дня звернувся до пологового із заявою, аби приступити до виконання своїх обов'язків.
Ну, заява не була навіть прийнята третього числа. Е, Керівника не було і ніхто, всі інші відмовлялися приймати. Це тягнулося до шостого, а шостого мене ознайомили з двома наказами, в одному, в якому мене призначили директором, точніше відновили на посаді, а другим, в зв'язку з закінченням дії контракту, який закінчився рік тому, звільнити з посади.
Контракт із закладом закінчився ще рік тому, коли чоловік був на службі. Продовжити його, каже, не міг. Про те, що з ним не планують більше співпрацювати, не знав.
Я ніяких повідомлень про те, що контракт не буде продовжений зі мною, чи ще що-небудь, також не отримував. От, то була така велика несподіванка для мене, скажімо так, бо я не міг навіть в страшному сні уявити, що таке може бути.
Ще однією причиною попрощатися із Ростиславом Андрощуком було начебто невдоволення його роботою з боку самого в о начальника відділу охорони здоров'я Дубна Артура Биця.
Вони незадоволені, ну, так оцінив роботу начальник відділу охорони здоров'я, що я поганий менеджер. Аргументи даної людини, яка не за своєю освітою, не за своїм минулим, ніколи не була керівником, поняття немає, що таке медицина.
Його будь-яка оцінка нічого не варта.
Тепер обов'язки директора пологового будинку у Дубні виконує Руслан Кружайло. За словами Ростислава Андрощука, він давно хотів посунути його з посади. Зазначає, новий керівник із зв'язками, які потрібні керівництву міста. Ми намагалися поспілкуватися із виконуючим обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Артуром Бицем. Від камери втікав, але поговорити вдалося.
Ми виконали норму закону, угу. який передбачає поновити його на посаді. Відповідно, далі Дубенська міська рада в особі органу управління не бачить, не бачить, скажімо, перспектив співпраці з даною особою.
Артур Биць додав, що Ростиславу Андрощуку пропонували альтернативу – лишитися у закладі як лікар. Чоловік від неї відмовився. Як пояснив адвокат Юрій Клекотка, позиція Ростислава Андрощука у цій ситуації більш виграшна, адже трудове законодавство захищає права мобілізованих.
Наше законодавство захищає мобілізованих працівників. Відповідно, в будь-якому випадку його контракт був продовжений і строк його контракту був продовжений на невизначений строк. Відповідно, звільняти його потрібно було не за закінченням строку дії трудового контракту, а за якоїсь іншої підстави.
Такою підставою, зауважив адвокат, може бути невиконання обов'язків, за які виписують догану. Тим не менш, Ростислав Андрощук не збирається опускати руки. Він уже подав позов до суду. Хоче поновитися на посаді, а також, аби йому виплатили заробітну плату за час вимушеного прогулу. У відділі охорони здоров'я Дубна про це знають. Кажуть, будуть діяти згідно з рішенням суду. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Отримали по заслугах. На Рівненщині цьогоріч покарали шістдесят дев'ять корупціонерів. Таку статистику наводить Open Data Bot. Лише за п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні винесли дві тисячі тридцять два рішення у справах про корупцію. Це на тридцять сім відсотків більше, ніж торік. Понад сімдесят три відсотки усіх рішень стосується неподання або подання з порушеннями декларацій посадовцями. У переважній більшості випадків корупціонерам призначають просто штраф. Реальні терміни ув'язнення отримали лише сорок чотири особи. Втечі, підпали та загадкові смерті. Цей тиждень на Рівненщині минув неспокійно. Відбулося кілька гучних кримінальних подій. Про найрезонансніші, найзагадковіші та найтрагічніші детальніше розкаже Артем Максименко.
Переїхав людину. третього липня на трасі Київ-Чоп поблизу села Велика Омеляна водій мікроавтобуса, тридцятивосьмирічний мешканець села Чудниця, наїхав на чоловіка, який лежав на проїжджій частині. Від отриманих травм той загинув на місці. Наразі поліція встановлює особу загиблого та всі обставини трагедії.
У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють його особу. На вигляд чоловікові сорок п'ять п'ятдесят років, був одягнений у темно-сірі шорти, чорну кофту та взутий у темно-сині гумові капці.
Поліцейські звертаються до громадян. Якщо вам відома будь-яка інформація щодо особи загиблого, повідомте її до поліції.
А це вже спроба втечі до Білорусі. Цього тижня на Рівненщині зафіксували чергову спробу незаконного перетину кордону. п'ятдесятичотирьохрічний житель Дніпропетровщини вирішив зіграти в хованки з прикордонниками, намагаючись непомітно потрапити до Білорусі. Його хитрий план полягав у тому, щоб сховатися під сидінням вантажівки. За попередньою домовленістю, двадцятичотирьохрічний водій мав доставити його до сусідньої країни за чотириста євро. Проте, як часто буває у таких іграх, чоловік недооцінив пильність правоохоронців.
Куди їдете? Куди їдете, пане? Куди їдете? Нікуди не їдете? Виходим. Виходим, я кажу.
Пасажира притягнули до відповідальності за порушення законодавства, а водієві вантажівки повідомили про підозру. Суд вже обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Вирішив помститися. Острожанин підпалив будинок колишньої співмешканки. За інформацією поліції, між чоловіком та власницею помешкання тривалий час був конфлікт після завершення стосунків. Не стримавшись, закоханий месник дочекався, поки жінки не буде вдома, і підпалив її будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Правоохоронці затримали зловмисника.
Правоохоронці оперативно розшукали тридцятидев'ятирічного палія на одній з вулиць міста та затримали його в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Під час поверхневого огляду у нього вилучили знаряддя злочину та одяг, який був у сажі. Фігурант пояснив, що таким чином хотів насолити колишній.
Жахлива знахідка. У самому центрі Рівного в одній із занедбаних будівель діти виявили тіло чоловіка. Загиблим виявився тридцятип'ятирічний уродженець Здолбунова. Місце, де знайшли чоловіка, за словами місцевих, відоме як притулок для наркозалежних. Поліція попередньо встановила, що смерть не була насильницькою. Тіло направили в морг для проведення судово-медичної експертизи.
Діти виявили, ми стояли тут, виявили діти і прийшли, попросили нас, щоб ми визвали швидку допомогу. Бо там лежала людина без свідомості. Ми прийшли, подивилися, дійсно, що людина без свідомості і з ознаками без, без дихання. Ну і визвали швидку. Приїхала швидка, оглянула, і за пару хвилин приїхала поліція.
Цього тижня Рівне, на жаль, сколихнула ще одна загадкова смерть. Під час рутинного патрулювання поліцейські виявили тіло невідомого чоловіка у водоймі на вулиці Тараса Давидюка. На місце події прибули рятувальники. Вони й дістали тіло з води. Загиблим виявився шістдесятидвохрічний рівнянин. За попередніми даними, ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Для встановлення точної причини смерті тіло направлено на судово-медичну експертизу. Правоохоронці наголошують, будьте пильними, відповідальними та дотримуйтесь порядку. Пам'ятайте, ваша безпека – це ваша відповідальність. Артем Максименко, телеканал ITV media group.
Смерть немовляти. В одному із сіл Вараського району жінка народила у будинку за місцем проживання. Медиків, які приїхали до породіллі, вона до себе не підпустила. Відтак на місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці під покривалом на ліжку виявили новонароджену дівчинку без ознак життя. Відповідно до лікарського свідоцтва, смерть немовляти настала внаслідок механічної асфіксії, адже дитина не отримувала кисень.
Слідчий повідомив тридцятип'ятирічній жінці про підозру, а суд обрав запобіжний захід у виді тримання під вартою, тож вона перебуває у слідчому ізоляторі. Вирішується питання про поміщення її до спеціалізованого медзакладу. Слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першою статті сто сімнадцятої Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини.
Про те, що мешканці багатоповерхівки Дубна потерпають від нашестя мишей, про мовчазну акцію світлопам'яті у Рівному та про те, чи буде базова військова підготовка обов'язковою для студентів, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Антисанітарія. У підвалі будинку в Рівному виявили безліч трупів тварин. Допомога. Рівненська громада передала чергову партію допомоги для військових. Весь підвал у рештках тварин. У звичайному дворі багатоповерхівки у Рівному проблема, яка тривалий час без вирішення. Там живе чимало безпритульних тварин. Їх стерилізують та вакцинують зооволонтери за власний кошт. Нещодавно вони натрапили на жахливу знахідку у підвалі. Уся підлога була у тілах мертвих тварин. У ситуації розбиралася наша Валентина Захарчук.
Зооволонтерки у дворі багатоповерхівки по вулиці Єдності у Рівному самотужки відловлюють тварин для стерилізації та вакцинації. Місцеві кажуть, у цьому дворі безпритульних котів чимало.
Багато мешканців цього дому, так ми допомагаємо цим тваринкам. Їх багато, там біля двадцяти штук, є котенятка, є хворі, є хромі, або, ну, різні. І ми можемо, допомагаємо так, як можемо.
Зооволонтеркам вдалося простерилізувати майже всіх безпритульних тварин у дворі, але декілька кішок ніяк не вдалося зловити. Кажуть, це через людську жорстокість. Тепер вони з недовірою ставляться до всіх.
Перший мій врятований котик був врятований з рук дітей.
Я неодноразово тут бачила кошенят е, ну, в мертвому вигляді, якщо так можна сказати, так. І я реально інколи бачила випадки, коли мами е, цього будинку нічого ніяк не реагують на те, як діти відносяться до тварин в цьому дворі.
Крім відлову тварин, дівчата зіштовхуються із іншою проблемою – вартістю стерилізації, адже за операції та перетримку тварин платять з власної кишені.
Якщо це одна кіцька, то це близько півтори-дві тисячі виходить одна стерилізація, плюс п'ять днів перетримки десь, бо їй треба, щоб шви загоїлися в неї. От. А якщо це кіт, то це трошки дешевше, це десь близько тисячі гривень.
У Рівненському центрі стерилізації пояснюють, що працюють згідно із затвердженою програмою. Кошти на неї виділяє громада. Фінанси на стерилізацію котів на поточний рік вже вичерпано.
Програма почала свою роботу з березня місяця. Було заплановано триста тридцять п'ять тварин, от, двісті собак-самок, двадцять п'ять самців, сто котів і десять, сто кішок і сто, і десять котів. От така у нас програма. Зараз використані гроші і кількість тварин, кішок і котів вже закрита.
Днями, коли Юлія та Владислава відловлювали тварин, у підвалі будинку побачили мертві тіла. І з нами поділилися світлинами, які там зробили. На них декілька мертвих кішок. Зі слів дівчат, у підвалі був нестерпний запах.
Ми не сподівалися побачити стільки жаху, якого ми побачили, але вирішили, що вже коли, ну, коли почався, скажімо так, перше, що ми побачили, то ми вирішили це все знімати.
Про такий стан підвалу повідомили голові О С Б Б. Телефоном він сказав волонтеркам, що все приберуть та продезінфікують. Те ж саме він і повідомив нам. Втім, коментувати ситуацію на камеру відмовився. Також пообіцяв організувати збори жителів, аби вирішити, що робити із безпритульними тваринами. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Становлять небезпеку. Після атак ракетами чи дронами нерідко мешканці Рівненщини натрапляли на їхні уламки. Фахівці застерігають ні в якому разі до них не наближатися, адже вони є небезпечними. Також часто деталі дронів чи ракет не вибухають одразу, залишаючи загрозу для всіх, хто поблизу.
Також вони можуть містити в собі залишки палива, яке є токсичним та легкозаймистим. Можуть лишатися бойові нерозірвані частини, касетні елементи. Якщо цивільне населення побачить дану знахідку, ні в якому разі не підходимо до неї, маркуємо місце і попереджаємо цивільне населення, яке може бути в даній зоні. Слідкуємо, щоб в дану зону не попали діти.
Підтримка військових – головний пріоритет. Рівненська міська рада вкотре передала необхідну допомогу для сил оборони. Забезпечувати військових намагаються постійно та завжди готові сприяти у вирішенні важливих потреб. Що саме отримали захисники від Рівненської громади, у якій кількості та чому це важливо, розповідаємо в матеріалі далі.
Ефективні та завжди необхідні. Рівненська громада вкотре підтримала наших військових. Цього разу на потреби сил оборони передали дрони та зарядні станції.
Сьогодні отримали від Рівненської міської ради чотири екофло, за що ми дуже вдячні. Вони нам допомагають на передових позиціях заряджати, ну, абсолютно все. Типу, це невід'ємний елемент на передових позиціях, завдяки яким ми заряджаємо все обладнання, яке в нас є.
Безпілотні апарати є одними із найефективніших засобів протидії агресору. Їх застосовують у великій кількості та для різних цілей.
Ми отримали Б П Л А типу Матріс Т, це технологічне обладнання нового покоління, яке буде застосовано в розвідувальних цілях на, при охороні державного кордону, а також в зоні бойових дій.
Цього разу Рівне допомогло тридцять одній військовій частині. Загалом військовим передали п'ятдесят чотири дрони та дванадцять зарядних станцій.
Набираємо більше обертів для того, щоб більше передавати, тому що вкрай важливо зараз отримати те, що їм необхідно. Вони дуже дякують за це, дякують громаді, дякують нашим платникам податків. А ми в першу чергу дякуємо, тому що вони дійсно стоять і боронять нас. І ми маємо чітко розуміти, що ми в тилу маємо робити все, щоб максимально допомагати, бути поруч і підтримати сили оборони.
У Рівненській міській раді зазначили, захисникам намагаються допомагати щотижня. Також закликають всіх об'єднуватися задля підтримки військових. Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Новий формат. Стала відома структура та кількість учасників оновленого формату Кубка України з футболу. Вперше в історії у турнірі візьмуть участь шістдесят вісім команд. Це шістнадцять команд з У П Л, тридцять дві з професійної футбольної ліги, чотири команди Асоціації аматорського футболу України та шістнадцять представників регіональних асоціацій футболу. Спочатку відбудеться кваліфікаційний раунд, де зіграють шістнадцять команд з регіональних асоціацій. Опісля вісім переможців пройдуть в одну тридцять другу фіналу, де до них приєднається тридцять дві команди першої та другої ліг, дванадцять команд елітного дивізіону і чотири аматорські колективи. До слова, цьогоріч у Кубку України вперше у власній історії виступатиме сарненський футбольний клуб «Маяк». Команда розпочне із стадії однієї тридцять другої фіналу. Також із цієї стадії стартуватиме рівненський «Верес». Відтак наш край у Кубку України матиме два представника. Важливі здобутки. Вихованці рівненських спортивних шкіл у складі збірної команди Рівненської області виступили на чемпіонаті України з плавання серед кадетів. Змагання відбулися у київських Броварах та об'єднали майже триста спортсменів із всієї України. Загалом наші спортсмени здобули п'ять золотих, вісім срібних та дев'ять бронзових медалей. За підсумками медального заліку та командної першості колектив Рівненської області посів третє місце.
Повернулися додому. Сьогодні, четвертого липня, між Україною та Росією в рамках стамбульських домовленостей відбувся черговий обмін військовополоненими. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Більшість із тих, кого вдалося звільнити, перебували в російському полоні з дві тисячі двадцять другого року. Наймолодшому звільненому захиснику двадцять років. До слова, з полону також вдалося повернути шістдесятишестирічного жителя Рівненщини. Він служив парамедиком у медичному батальйоні «Госпітальєра». У полон потрапив у квітні дві тисячі двадцять другого року в Маріуполі. Вітаємо наших захисників вдома.
Я дуже рад всіх бачити. Слава Україні!
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.